Волонтери, туристи, місцеві жителі та артисти Закарпатського народного хору пройшли рожевою ходою разом з скринями, аби зібрати гроші на деталі для дронів.
Наша рожева хода – це такий собі виклик природі, тому що сакури не розцвіли, але Закарпатський народний хор подбав про те, щоб прикрасити свою ходу гілочками сакур. І ми пройшлися зараз серед містям, умовно лякаючи наші ужгородські сакури, для того, щоб вони, знаєте, як в саду прийдеш, коли яблуня або щось не дає плоди, треба його побити, полякати, і тоді воно дасть плоди. От ми так само намагаємося це зробити умовно, звісно, але трошечки підняти людям настрій. В контексті останніх подій, трагічних подій в Україні, ми змінили, ясно, репертуар, і тому в нас в репертуарі рожевої ходи тільки дві ключові пісні, які дуже є символічними для нашої країни. Це «Червона калина» і гімн української армії.
Ми з Бердичева, місто Бердичів, приїхали сюди, в Ужгород, приїхали вперше, саме планувався такий поїздка, щоб прийняти участь у рожевій ході сакури. Ось відклали всі справи, знали, що буде погана погода, але на це не заважили. І тому прибули саме сюди, щоб підтримати наше ЗСУ і підтримати ходу рожевої сакури. Освітяни нас приїхали 17 чоловік.
Ми приїхали сюди для того, ми жінки військовослужбовців і хочемо підтримати вашу ходу, щоб підтримати Збройні Сили України. Ми вперше в Ужгороді, але ми часто подорожуємо вашим Закарпатським краєм, а тому і возимо дітей на екскурсії.
Ви теж вперше в Ужгороді?
І перш ніж когось привезти до вас, ми хочемо самі добре ознайомитись з вашими архітектурними знахідками такими, з вашою культурою, з вашою самобутністю. Тому нам дуже це цікаво.
Благодійні ярмарки розгорнули на трьох локаціях – Набережній Незалежності, площах Театральній та Фенцика. Ось ці іграшки, картини та прикраси продають представники громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Волонтерки самостійно виготовляють товар, щоб зібрати гроші на маскувальні сітки, які в'яжуть третій рік.
Ми завжди виходимо на ярмарки і допомагаємо нашим військовим збором на сіточки. Ну і зараз у нас йде збір великий такий, ми хочемо теж долучитися до дронів. Це все виготовляють ті ж люди, які плетуть сіточки. Тому ми, коли до нас підходять, ми говоримо, що дивіться уважно, тому що в нас дуже різноплановий товар і товар непрофесійний, тому що що ми можемо, те ми робимо. Хтось в'яже, хтось вишиває, хтось зшиває, хтось розмальовує, хтось має щось своє, теж дарить, ну, щоб ми нам таким поводом долучитися до того, щоб зібрати кошти.
В Ужгород на фестиваль «Сакура Фест» Влада приїхала з подругами з Києва. Показує, що придбала на ярмарку.
Придбала браслет з індійським агатом.
От такий зелененький, дуже подобається. Взагалі люблю зелений колір. Ми купили квитки і приїхали. Трошки розчарували, що така погода, але все одно тут тепло і дуже подобається. Ми не шкодуємо.
Ми разом з сестрою Совкою виготовляємо прикраси з бісеру, з різного натурального каміння, зі скла, тож вибір є у нас великий. Діти дуже люблять браслетики, і дорослі теж, тому браслети з натурального каміння, і якщо щось таке більш традиційне, то це силянки, з гради.
На цьому столі волонтери поклали дрон, щоб показати, які безпілотники виготовляють для військових.
Це окремий примірник дрона, яких ми виготовляємо. Наші волонтери виготовляють в русі підтримки закарпатських військових. Ми закуповуємо комплектуючі, мета саме Сакура Фест зібрати не комплектуючі для дронів, щоб потім наші волонтери змогли запчастин зібрати. Люди можуть реально побачити дрон в наявності, як він виглядає, як він несе якийсь заряд. Отут, наприклад, у нас є примірник, це справжня вага, яку може нести такий дрон, щоб люди могли зважити і зрозуміти, на що вони донатять, побачити це фізично.
«Сакура Фест» відкрили 4 квітня. За словами співорганізаторки Юлії Дуб, до ярмарку долучилися близько 100 виробників з різних областей України.
Сцені на площі Театральній.
В основному долучилися локальні виробники, але поприїжджали із різних куточків України, в тому числі там з Києва, зі Львова, з різних міст. Є в нас і Суми, і Харківщина, і багато куточків України. Представлена продукція хендмейд і крафтове виробництво. Це вже третій благодійний «Сакура Фест», який ми проводимо творчі волонтери спільно з рухом підтримки закарпатських військових.
Безпосередньо площа Театральна, де ви вже бачите дуже багато різних яток, дуже багато локацій з майстер-класами, з цікавими продуктами, цікавими виробами, і кожен з вас має можливість також взяти участь в майстер-класі.
Кожного разу це мета збір коштів на підтримку військових. Цього разу це на комплектуючі для дронів.
Також це локація на площі Фенцика, що знаходиться між площею Театральної та Закарпатської обласної філармонії.
І ми плануємо зібрати не менше, ніж 500 000 гривень. Тож закликаємо всіх активно долучатися до всіх активностей, донатити в скриньки і
А ще одна локація – це набережна Незалежності, а також ботанічний сад Ужгородського
підтримувати цей збір.
Всі громадські організації, яких ми об'єднали на Сакурі Фест, мають єдину спільну мету. А наша мета – це 500 000 гривень. Я дуже сподіваюся, що ми подолаємо цю межу і зберемо більше коштів. Це і організація «Пласт», це і наші прекрасні екскурсоводи, які за донати роблять екскурсії, це і наші павучки, це Неємія організація, це Подіюн. Я просто боюся когось пропустити, це клуб «Натхненна». Ну, словом, реально надзвичайно багато волонтерських організацій, громадських організацій, ну, тому що ми маємо в серці те, що не вмирає.
«Сакура Фест» в форматі фестивалю ще сьогодні і завтра. Деякі активності в нас триватимуть до 13 квітня. Наступні вихідні в нас теж буде великий ярмарок, буде Холі Фест і ще певні активності будуть проводитися ще наступних вихідних.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.